Прийшла весна двадцять другого року, а з нею і наступний етап в пізнанні тонкощів садівництва. Не дивлячись на звуки і сирени повітряної тривоги і ракети, що вибухають неподалік по області, треба продовжувати свою справу. Мова піде про персики, висаджені осінню позаминулого року. Попереднє відео я залишу в описі. Нагадаю, що садок знаходиться в місті Дніпро. Зараз середина квітня і абрикоси вже знаходяться в квіту. Персики почали розпускатися на декілька днів пізніше за абрикоси. Бруньки генеративні, тобто квітки, на персиках я всі вищипав з тією ж самою метою направити всі сили на вегетацію. З метою попередження хвороб на персику, особливо такої хвороби, як курчавість, по зеленому конусу по бруньках провів оприскування препаратом Хорус. Всі персики перезимували відносно задовільно, окрім одного екземпляру, який знаходиться у найвищій точці земельної ділянки. Під час літніх дощів минулого року вода під нього майже не потрапляє. Я вважаю, це і є причиною його найменшого приросту серед усіх інших персиків. А також є причиною того, що крона за зиму минулу значно підмерзла. І залишилась лише одна гілка, яка проявляє ознаки життя. Сподіваюся, що з центрального провідника вдасться вирости додаткові бруньки і будуть нові гілки. Подивимось, мабуть, всю останню крону доведеться зрізати. Інший екземпляр, який я посадив на заміну тому, що не прийнявся після першої зими, почуває себе нормально, ознаки життя присутні. Зараз, коли вже видно, які бруньки, які гілки вижили сто відсотків, можна проводити обрізку. Так само, як і на інших, буду формувати крону у вигляді чаші, залишаючи по п'ять-шість гілок. Все, що вище, зріжу без жалю. І буду намагатися розташувати гілки по кроні рівномірно у всі сторони. На всіх інших також проведу санітарну обрізку, в основному видаляючи ті гілки, які підмерзли і не подають ознак життя. Більшу частину обрізки зелених операцій буду проводити вже пізніше, у травні, в червні.
З неприємностей помітив такі. На деяких ділянках кори присутні пошкодження у вигляді двох паралельних порізів. Погугливши інтернет, я зрозумів, що маю справу з таким шкідником, як цикадка. Вона робить два паралельних надрізи і відкладає свої яйця під кору. Ці яйця перезимовують, і на наступний сезон звідти з'являється личинка, яка і перетворюється на новий екземпляр. Як і сама личинка, під час розвитку виділяє отруйні речовини для дерева, і також місця порізів є потенційним джерелом проникнення в дерево різного роду хвороб. Оскільки дерева ще молоді, то я вирішив ризикнути і повністю видалити ділянки з найбільшим ураженням цикадкою, одночасно й видаливши її личинки. Місця ураження я зрізав, обробив в якості дезінфекції розчином мідного купоросу трьохвідсотковим. Почекавши, поки підсохне місце, я намазав його садовим варом. А місця з найбільшим відкритим ушкодженням я додатково намазав глиною і обмотав тканиною. Це має допомогти відновленню кори і перешкоджати проникненню хвороб в дерево. Думаю, що це буде краще, аніж мати в перспективі великі проблеми на корі, такі як я спостерігаю на більш дорослих деревах з іншої ділянки, тим більше, що все це знаходиться на провідникові. Існує два способи боротьби з цикадкою, і перший вже пізно використовувати в моєму випадку. Його суть полягає в тому, що до розпускання бруньок ранньої весни треба обробити крону препаратом, який утворює плівку на його поверхні і тим самим перешкоджає доступу кисню до личинки цикадки, від чого, власне, вона і гине. Зараз же скористаюся другим варіантом, використаю препарат інсектицид брунька, оброблю центральні провідники і деякі ділянки з грубою корою на гілках, які не мають бруньок. Радять використовувати не менше трьох обробок за сезон для ефективної боротьби з шкідником, причому змінюючи препарат, щоб не викликати у нього звикання. Серед причин швидкого розмноження цикадки вважаю наявність високої рослинності на ділянці.
До того ж, з минулого року я в якості сидеративної культури висіяв жито, яке мало висоту по пояс. Восени я жито скосив досить таки високо. Дехто взагалі радить тримати землю відкритою під паром. На такий подвиг я не наважився, максимум зроблю легку перекопку навколо стовбура. Відсутність рослинності, маю на увазі трави, на ділянці робить її несприятливою для життя цикадки, особливо для молодих екземплярів, які не переносять прямого сонячного променю. Вони з'являються десь у червні місяці, тому саме в цей період я планую тримати рівень трави за допомогою мотокоси якомога нижче. Так, ну що у нас? Історія з кучерявістю персика продовжується. Минулого року все старався, робив, було все чудово, а цього року щось вийшло погано. Весна цього року була така ж сама затяжна і холодна, як і минулих років. І так само я провів профілактичне оприскування мідним купоросом з додаванням вапна в якості профілактики до розпускання бруньок. Потім під час розпускання самих квітів провів оприскування препаратом Хорус і Скор, які всі знають. Під час цвітіння почалася така погода дощова, яка тривала майже десять днів, і ніякого оприскування я не проводив. І якраз в цей період і почалися розпускатися бруньки, і провести оприскування по зеленому конусу у мене не було можливості. Як тільки дощі закінчились, я повторив оприскування цими ж самими препаратами Хорус і Скор. Після цвітіння побачив ось таку картину майже на всіх персиках. На деяких деревах ушкодження досить таки серйозні. Від листя майже нічого не лишається, і воно вже зараз, якщо йому трошки допомогти, починає осипатися. От як на оцій гілці вже присутні пусті ділянки. І от дерево наполовину голе. І ось тільки останнє листя, те, що відростає. Наступний екземпляр виглядає просто страшно.
А це персик, який я висадив минулої осені, замість того, що засох, того ж самого сорту. На ньому видно, що ураження значно менше. А все тому, що у нього вегетація почалася на тиждень пізніше за всі інші, і він якби проскочив період дощу. Зрозумівши, що ураження листя курчавістю цього року буде досить велике і пшикати доведеться декілька разів, тому додатково до препарату Скор і Хорус вибрав для себе Магнікур Sensation Wick Protect Garden. Оприскування ним вже провів минулого тижня. Сподіваюся, що даний препарат буде ефективний. Результати будемо спостерігати разом згодом. А зараз про одне з дерев, яке я лікував і яке чомусь вирішило засохнути з невідомих мені причин. Я підготував інструмент, щоб не втрачати час, ризикнув зробити окуліровку з сусіднього дерева такого ж самого сорту. Зрізав бруньку. От таким способом я роблю заріз кори, розділяю його пополам і одну частинку прибираю. Замість цієї частинки я туди вставлю бруньку, попередньо зрізавши зайве листя. Роблю так, щоб був мінімальний зазор між новою брунькою і старою корою на дереві. І зворотнім боком ізоляційної стрічки спершу обматую обережно, щоб не пошкоджити бруньку. Потім перевертаю ізоляцію і вже липкою стороною міцніше обмотую все і зверху, і знизу по два-три рази. Окуліровок я буду робити декілька, розподіляючи їх рівномірно по кроні. Тим більше, що це моя перша практика за життя. Розділяю надрізану кору пополам, зрізаю другу половинку, вкорочую до потрібного розміру бруньку і вставляю її за кору. Поєдную між собою кору так, щоб було по мінімуму зазорів, і знову обматую. Таким чином я отримав декілька бруньок по різні боки від стовбура і сподіваюся на те, що якісь із них проростуть. Те ж саме я зробив на тому персику, де залишилась одна жива гілка. Чекаємо на результат. одинадцяте травня. Погода на наступні дні обіцяє бути вже більш-менш сухою і теплішою. Принаймні нічна температура не буде опускатися нижче десяти градусів. А це дає більші шанси на те, що хвороба кучерявість не буде так сильно вже розвиватися. Результат попереднього оприскування можна бачити на кінцях молодих побігів, листя більш-менш здорового вигляду.
Тож я вирішив зайнятися медитативною роботою і більшу частину пошкодженого листя прибрати з дерева, щоб гриб на ньому не розвивався, не передавався на нові листя і не опадав, тим самим зберігаючи свою активність на майбутній рік. Робота досить кропітка, але мені поспішати нікуди, так як садочок у мене невеликий. Тож за пару годин я з цим всім упораюсь. Звісно, що в великому дорослому садку ніхто таким займатися не буде. Звичайно, можна було почекати, поки хворе листя опаде саме, але в такий спосіб я допомагаю дереву не витрачати сили на те листя, яке все одно буде хворе і опавше. Нове листя з'явиться значно швидше і тим самим буде краще визрівання нових побігів до зими. Після того, як обріжу все зайве листя хворе, проведу оприскування наступним препаратом Ридоміл Голд. У мене є залишки з позаминулого ще року. Зараз цей препарат, наскільки мені відомо, заборонений до використання, але так як я не збираюся в цьому році, та може навіть і в наступному отримувати врожай з цього дерева, тож буду його і використовувати. друге червня. Подивимося результати на даний момент. Ми бачимо, випустив персик нові побіги замість засохших старих, а також наступний. Листя на даний момент має от такий вигляд. Тут є вже опале засохше, я його трошки поприбирав під час поливання. Можна сказати на даний момент, що дерево одужало. Чи це заслуга Скор плюс Хорус, конська доза, чи погода допомагає, а може й те інше разом. Минулої осені посаджений однорічник виглядає досить непогано. Тут, де я робив окуліровку, поки що результатів не видно. Думаю, що побачимо її не раніше наступної весни. Тому я зараз не прибирав поросль від підщепи.
гіркого мигдалю. Можливо, я ним скористаюся у випадку, якщо це не дасть приросту. І на наступну весну зроблю сюди надщепу, прищепу. Коротше, те, що зверху. Зараз початок літа, і я планую виламати всі непотрібні побіги. Які мені не потрібні? Та ось оці всі, що ростуть всередину і будуть видалені все одно. Це зробить перерозподіл сили росту на ті побіги, які мені потрібні. Все, що росте вгору, всередину, не відповідає моїй задуманій формі у вигляді чаші, я видаляю зразу. Виламав усі зайві побіги і тепер наступне оприскування від курчавості Magnicur Sensation, тим самим, яким я проводив позаминулого разу. дев'яте червня, саме час подивитися, як почуває себе наша окуліровка. Здається, з брунькою все гаразд, але так як я мега досвідчений в цій справі, це моє перше дослідження, тому буде ясно, мабуть, вже наступної весни. Тепер оцінимо результат лікування за допомогою глини і пов'язки. Починає затягуватися, але до кінця ще далеко. Аналогічна історія. Нічого тут особливо не затягнулося. Єдине що, воно сухе і не хворе. Під час весняних дощів воно точно не постраждало. Тиждень вже стоїть спека, тепер полью дерева з використанням курячого посліду за рецептом на упаковці. Тепер на цих, що у нас мають досить великий приріст, проведу все-таки літні операції, хоча я їх і не планував. Наприклад, які це операції? Ну, в мене є на вибір з минулого сезону раз, два, три, чотири, п'ять рукавів майбутніх. А все, що зайве, на зразок ось цього молодого приросту, я хочу прибрати. От таким чином воно просто виламається.
Тому що воно створює зараз загущення, і мені якби воно не потрібно. Тому я його прибираю. сімнадцяте червня, і сьогодні роздають вкусняшки. Причому роздають не просто так, а оптом. З двохсотлітрової бочки вкусняшки, придавлені цеглою, тому що вони спливають нагору у вигляді шапки. Настоянка з трави пахне, камера просто передати не в, не в змозі. Зараз я все це дістану і буду поливати по два відра під кущик, точніше під деревце. Простою водою перед цим я вже пролив і тепер буду поливати настоянкою. двадцять п'яте липня. За цей час нічого особливого не відбувалося, просто покажу стан речей. Знову ж таки перед нами персик першого ряду, засохший наполовину, трошки відріс на один бік. Другий ряд дав непоганий приріст, так само як і інші з другого ряду. Достигає абрикос на двадцять п'яте липня. Враховуючи, що весною були багато хвороб і опавшого листя, то я приростом майже задоволений. Ну і найбільший приріст у нас дав гіркий миндаль, який вибив в цьому місті новий пагін. Ну і ось, начебто, як все, що я прищеплював, засохло. Весно покаже. Третій ряд персик однорічка і найменший. Заживають мої дослідні рани після цикадки, скажімо так, поганенько. Будемо спостерігати далі, що буде.
Отже, на дворі вже жовтень і можна зробити деякі висновки своєї діяльності. Одразу покажу рани на стовбурах, що залишились від моєї спроби позбутися цикадки. Дану мою маніпуляцію можна цілком вважати неефективною і в якійсь мірі навіть шкідливою. Персик, що був підсохший, вирішив висохнути повністю, разом з моїми окуліровками і надіями на майбутній рік. Але замість того виріс непоганий стовбурець з мигдалю, і буду пробувати зробити окуліровку на нього вже в наступному сезоні. В цьому сезоні робота з персиком майже закінчена. Залишилося попшикати стовбури і основні гілки препаратом від цикадки, про який я згадував раніше, а також обробити крони залізним купоросом перед дощовим сезоном. Таким чином я хочу зменшити грибкові захворювання на зимній період на корі. Обрізку, як і зазвичай, я залишу на весну. Сподіваюся, що мій сюжет був для вас корисним і цікавим. Бажаю вам гарного врожаю і до зустрічі в новому сезоні.